Медитація, що наповнює світлом ваш простір. Тепер уявіть, почніть візуалізувати глибоко в грудях яскраву точку світла. Це ваш зв'язок зі світлом, ваш зв'язок з вашим джерелом. Подивіться, як це світло поширюється на усе ваше тіло. Відчуйте потік енергії через усе ваше тіло, вниз, в руки, в ноги, наповнюючи вашу голову. Тепер уявіть, що світло поширюється за межі вашого тіла, за межі вашої фізичної форми, розширюючись приблизно на довжину руки попереду вас, на відстані витягнутої руки позаду вас, на відстані витягнутої руки по обидві сторони від вас. Настільки високо, наскільки ви можете дотягнутися над головою і вниз під ногами. Тепер побачте і відчуйте це світло, що ніжно захищає, комфортно оточує вас як великий яйцеподібний кокон світла. Тепер, мерехтячи в коконі світла, почніть уявляти собі шматочки смарагдово-зеленого кольору. Це колір енергії зцілення. І шматочки рожевого кольору, колір енергії любві. Кожна клітина вашого тіла має свій власний розум і використовуватиме ту або іншу енергію, або ту, що потрібна для любові, або ту, що зцілює для вищого блага усього організму.
Цей кокон світла не заважає виражати любов, як ви любите інших, або переживати любов, як інші люблять вас. Виділіть декілька секунд у вашому дні впродовж наступних декількох тижнів і повторюйте про себе цю медитацію. Повторюйте цю медитацію світла, коли прокидаєтеся і перед сном. Виділіть декілька секунд кожного разу, коли ви почуваєте себе втомленим та нещасним. Робіть це кожного разу, коли відчуєте себе щасливим і коли посміхаєтесь. Дивіться і відчувайте це світло кожного разу, коли дихаєте. Скоро це світло буде з вами назавжди. Це ваш постійний захист. Зробіть ще один глибокий вдих світла і почніть повертатися в своє тіло. Повністю повертатися у своє тіло. Підключіть свою свідомість до кожної клітини вашого фізичного тіла. Візьміть під контроль своє тіло. І коли ви будете готові розплющити очі для своєї звичайної свідомості, ви можете це зробити. Ще один глибокий вдих світла і повертайтеся.